Бог буде продовжувати роботу і дякувати Богу за той час, де ми зібралися під іменем нашого Спасителя Ісуса Христа, де ми приходимо, щоб почути. І тут якраз момент, що почути? Що ще можна почути? Скільки разів вже людина може собі задати питання, я це чув вже. Чому я це так сказав? Тому що колись давно, коли я приходив на зібрання, я на євангельських особливо чув багато притч, багато речей, які я по життю вже знав, їх чуть не на пам'ять. І завжди думав собі питання, ну що ще? Ну чому то саме, то саме, та й то саме? Але Бог має силу і має велику любов в Христі. І одної миті та сама проповідь, та сама притча просто, просто проговорила. І я прийшов до примирення в Христі. Тому хотілося б задуматись, що я ще можу почути, чим може проповідник, чи Бог через проповідника, чи інші обставини мені показати ту таку негайну, негайну потребу спастись через віру в Христа. Ну і Бог буде продовжувати, бо тому що наші впертості, наші речі, де ми думаємо, що ми знаємо закони, чи ми не знаємо, нащо нам коритись, коли ми не під законом, але закон є в нас. Є прості речі, які нам дуже тяжко зрозуміти в своїй простоті. Бог нас наділив такою унікальною річчю, як розрізняти добро і зло. Він дав той закон в наше серце. Ну ми ж знаємо, що то не можна робити, бо буде покарання. Не можна вбивати, бо буде покарання, не можна красти, бо буде покарання. Багато речей, де ми знаємо дуже багато законів, які не можна, бо за це буде покарання. Але чомусь, коли Бог говорить, що ви відійшли від мене, що ви недобре робите, що ви грішите проти мене, і я до вас говорю, що я наскільки вас люблю, що дав Сина Єдинородженого свого, досконалу жертву, він без гріха був, покарав його за нас, грішників, за вас. Скільки разів ми вже це чули? А що ми робимо з цим?
Багато висловів з наших уст йде. Але чи ми задумалися, як Бог сприймає наше бачення на спасіння і віру в Ісусі Христі? Чи ми маємо таку вперту, вперту природу, що ну от я так вирішив і все. Давайте відкриємо Біблію. Це в нас буде сьогодні послання до Римлян, розділ другий. І прочитаємо з тринадцятого по шістнадцятий вірш. І потрошку поступово по віршах розберемося, що ж там таке унікальне сказано ще раз.
Послання до Римлян, другий розділ, з тринадцятого по шістнадцятий вірш. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують та виправдують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа.
І вірш тринадцятий. Почнемо.
І вірш тринадцятий. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть.
Тому і привертає Бог увагу на то, що недостатньо просто слухати. Слухати, слухати і не чути. Гарно Павло, апостол, в простоті говорить, не слухачі закону, а ті, хто виправдуються, ті, хто зробить цей крок, ті, що зроблять вибір, ті, що зроблять діло. Ми ж дуже прекрасно хочемо робити прекрасні діла, справи, ну, хороші справи, щоб про нас гарна репутація була, щоб ми думали приємно про себе. І тішилися собою, що ми якусь добру справу зробимо. Ми готові на всі добрі справи земного стану, земного цього стану, де ми проживаємо. А коли Бог говорить, що не тільки треба послухати, а прийти до Нього через віру. Треба діло створити, треба справу зробити, прийняти в своєму серці ту величну любов, що в Христі нам дав Бог. Тому буде відповідальність нести люди, коли почули про ту хорошу новину, а не прийняли. Давайте прочитаємо ще з цього розділу наступні вірша. Це чотирнадцятий і п'ятнадцятий.
Вірш чотирнадцятий і п'ятнадцятий. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну.
Ну, от вернемося до того, що було попередньо сказано. А ну, признаємо в своєму серці і в своєму розуму, чи в нас були думки, чи підкрадалися такі думки, чи ми допускали такі думки. Ну, я дійсно не роблю то, що треба. Може, я не хочу вибір робити, але чи, чи сумління не працювало з нами? Апостол Павло також гарно пояснює тут в простоті цих виконання закону, хто під законом. То ми самі собі закони робимо. Тобто ми не слухаємо Бога, а Бог дав закон для свого вибраного народу. Але ж ми знаємо про той закон, тому що Бог закарбував в нашому серці цей закон. Сумління. Коли ми народимо дитину, ми хочемо її обняти, ми хочемо її притулити, ми хочемо дати любов і ласку, теплоту. І ми знаємо, що це добре. Чи ми зразу викинемо її на мусор? Це не добре. Ми це знаємо. Коли просять про допомогу і дійсно нема можливості допомогти, ну можна вибачитись і спокійним сумлінням піти. Но коли я маю можливість конкретно допомогти і відчуваю, що треба цій людині допомогти, а не допомагаю, ми ж розуміємо, що недобре. Коли ми багато-багато коли може бути. Ми знаємо про закон сумління. Ми самі собі закон і ще й суперечки ведемо, що добре, що не добре. Скільки разів вже це було в нашому житті? Ми ж це всі речі прекрасно знаємо. А що стається з тими, хто знають і виконують? Благодать получають в Ісусі Христі, величну любов, спасіння, надію вічності. Турботи покладають на Христа, мир і радість, і ласку в серці получають. Їхнє грішне кам'яне серце замінюється. Може, вони не з першого разу, почувши, прийшли через віру Ісуса Христа, але не відкрились Богу і дозволили Богу, щоб Ісуса Христа любов обгорнула їх. І в них починається народження згори, нове життя нової людини. Вони не просто народилися, а народилися згори.
від Бога. І в них побудження співати. Не просто устами співати і тішитись, буде Христос, буде суд, якось пройду, якось, якось буде. То бо потім, то зараз. А вони співають з щирим серцем, з радістю. Грішник співає, бо всі співають. Грішник думає, що я прийду на зібрання, я поспіваю, і все. Покажу іншим. Ну я ж майже такий самий, як і ви, що ви від мене хочете? А серце де? Давайте ще шістнадцятий вірш, щоб ми зрозуміли, до чого проповіді, до чого Бог призначив час і говорить про ці речі. шістнадцятий вірш цього розділу.
І вірш шістнадцятий. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа.
Тобто є конкретні факти, що Бог тільки що озвучив нам опять. Ах, благовість. Хороша новина. Ісус Христос. Суд. <clears throat> Таємні речі. Ми ж це не чули вже? Ми дуже багато разів це чули. Але проблема в тому, що ми не вибрали в серці. Таємні речі – це то, що в нашому серці. Та таємниця, що ми несемо. Ніхто не знає, що в кожного серці твориться, іншим людям це не дано. Ми приватні власники нашого грішного серця і знаємо, що там є. Там така таємниця. Перед Богом. Чи ми дійсно віруючі, віруючі люди, які віримо, що Ісус Христос помер за наші гріхи, які віримо, що треба було охреститися, які віримо, що треба було приєднатися, які віримо, що треба виконувати заповіді ті, що Бог настановив і дав, які мають бажання це робити, які вірують, що вони будуть в Царстві Небесному. Ніби місце таке, що вже, може, і не раз звучало, але як ми сприймаємо? І починалася наша розмова з того, скільки разів я буду це чути. Відповідь проста. До того, коли не прийде суддя. Тому що Отець Бог віддав Сину своєму Ісусу Христу всі, всі речі в Його володіння, в Його руки. Суд буде Ісус Христос приносити.
То як нам би краще було виявити ту таємницю? Сказати іншим людям, та я спасенний. Я, я навіть такий вислів недавно чув, я вибачаюся, що я його використовую. Я ще більше вірю, чим ти. Та хвала і слава Богу, якщо це правда. Але це таємниця чи це відкрите серце? І багато речей, яку ми не несемо відповідальність. Ми зараз живемо, ми гордимося тими речами, які ми маємо у своїх справах. А що з нашим серцем? Що з нашою душею? Чи ми задумувалися дійсно в реальності, скільки разів я це можу чути? Що мені постійно приходять і говорять, чи я приходжу і чую ті самі речі? Треба спастися через віру в Ісуса Христа. Та відповідь проста, бо Бог, бо Бог нас так всіх полюбив. Ісус Христос віддав добровільно своє життя на дереві Голгофи. Це ми мали, грішники, в покарання бути, а Він весь гнів прийняв на себе. Це ми маємо бути в стражданнях, збичуваннях, у вічності завжди-завжди. А не тільки цю мить нашого фізичного життя. Тому і Він має, має владу на суд. Давайте ще наостаток прочитаємо це місце з тринадцятого по шістнадцятий вірш і відкриємо своє серце і свій розум для того, щоб задуматись, де ми, в якій ми позиції. Чи ми будемо покарані суддею, чи ми дійсно, як в тринадцятому вірші написано.
Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа.
Ми це дуже багато разів чути, але дякувати Богу за те, що є справедливість. Є справедливість в Ісусі Христі. І цей шанс справедливості нам даний. Хотілося б <clears throat> не тільки нагадати про те, що буде суд, буде покарання, що всі наші таємні справи будуть виявлені, Ми ж прийдемо на суд і будемо говорити, я ціле своє життя був слухачем. А що мене тримало, щоб не виконати? Та гріх. Що мене тримало, щоб не виконати? Впертість. Що мене тримало, щоб не виконати? Гордість. І перелік гріха можна. Не всі якості впертості і гордості, і багато речей можуть бути поганими для виконання тих чи інших справ. Не всі. Але, чуючи, що є шанс спастись, чуючи, що когось покарали замість мене, я на суд можу вже не прийти, я буду мати прощення. А тут і зараз я коли виберу і виконую, прийти просто через віру до Ісуса Христа, і я буду мати ще мир, я буду мати, ну, багато доброго. Приємно получати приємні речі. Чи приємно получати засудження, покарання, болі, скреготи, проблеми. Ну ми ж знаємо через наше сумління, що є добре, що є недобре. То ми будемо нести відповідальність кожний. А цей час Бог призначив, щоб ще раз і ще раз нагадати про ці речі, а в особливості, що Його велична любов проявлена в Ісусі Христі. Що коли тіло Ісуса Христа було піднято на дереві Голгофи, воно було побите. Ми розуміємо це? Воно було покаране. Яку біль прийняти Ісус Христос мав, щоб весь гнів на себе взяти, весь, за нас всіх грішників. І Його велична свята кров була пролита. Для чого вона пролилася? Щоб задовольнити гнів Бога на нас, грішників, бо ми відступили. Ми не добрі речі, ми маємо бути покарані. Але все рівно Отець проявив любов в Ісусі Христі. І ми тою святою кров'ю, прийнявши, окропивши своє серце, омивши свої гріхи, маємо прощення. Не тільки треба нагадувати собі про суд, а про погані речі, а про і хороші, що цей шанс, ця хороша новина, яка проголошена для нас через Євангеліє Ісуса Христа, має бути виконана, прийнята. І це прекрасний час. Нехай Бог благословить цей час, де ми маємо роздуми, і нехай Бог благословить, коли буде мить спасіння, і коли один грішник спасається, всі ангели і всі на небесах радіють. І ми, як діти Його Божі, тут на землі також маємо ту радість. Нехай вас Бог простить в любові Ісуса Христа. Амінь.